Як організувати стелажі для розсади, як організувати досвічування рослин. Та багато-багато запитань виникає в процесі підготовки до вирощування розсади. І сьогодні ми з Елькою вам про це розповімо. Привіт! Мене звати Наталя і ви на каналі Садові замальовки. Тож сьогодні про стелажі. Як все влаштовано, як все має бути, як зробити найкраще, про все розповім. По-перше, стелажі можуть бути куповані, а можуть бути виготовлені самостійно, як ви забажаєте. Звісно, коли виготовляєте самостійно, ви можете врахувати усі нюанси і всі побажання. Розмір стелажа, відстань між полицями, це все можна врахувати. Але не у кожного є можливість створювати його власними руками, своїми руками. Тому можна купити, можна придбати стелажі. Стелажі продаються у будівельних супермаркетах, вони застосовуються не лише для розсади, їх можна застосовувати там для організації робочого місця десь у там, гаражі, у підсобному якомусь приміщенні. Але для розсади вони цілком-цілком підійдуть. У нас е, саме такі стелажі і є. Якщо ж ви живете в якомусь невеличкому селищі, невеличкому місті, то завжди можна придбати за допомогою пошти, десь придбати, пересилають, зібрати його самому не становить ніякої, там, ніяких труднощів немає, запросто це все можна зробити. Отже, давайте покажу вам, як влаштовані стелажі у мене. Отже, показую свій стелаж без прикрас, без гламуру. Буде трошки неякісне світло, вибачте, просто я не можу на стелажах вимкнути світло, буде занадто темно і ви нічого не зрозумієте. Тому, кому цікаво, кому корисно, будь ласка, потерпіть. Отже, стелаж ми купили в одному із будівельних супермаркетів нашого міста. Він виготовлений із металопрофілю. Полички тут з Д С П зроблені. В принципі, він міцний, витримує навантаження на одну полицю біля п'ятдесяти кілограмів. Але, звісно, так сильно я його не навантажую, в цьому немає потреби. Полички регулюються, тобто ви можете висоту полиць регулювати так, як вам це потрібно. Я виставила їх якось так, як мені зручно, і більше я їх не чіпаю. Тобто стаціонарно вони в мене стоять ось так. Верхня полиця в мене застосовується для черенкування, для пророщування насіння. Чому так? По фізиці ми знаємо, що тепле повітря йде вгору, і тому вгорі найтепліше. Для того, щоб ще більше утеплити, закриваю плівочкою І зараз покажу вам, як облаштоване все всередині. Чим нижче, тим холодніше. Відповідно, на нижніх полицях стоять мої маточники, на верхніх те, що більш маленьке, що потребує більшого тепла. Ось така загальна картина. Зараз показую, як все влаштовано із середини. Отже, розбираємо детальніше. Верхня полиця в нас закрита плівкою. Плівочка додає температури, додаткові градуси. Також додають температури лампи. Про лампи я вже розповідала, є відео на каналі, які я беру світильники, які параметри їх потрібні. Хто не бачив, кому актуально, перегляньте. Лампи є на кожній полиці, і тому ось тут ось знизу тепло, тут як тепла підлога виходить, через те, що нижня лампа підігріває верхній стелаж. І так воно по черзі, кожен стелаж підігрівається. Додатково, що ми маємо? Маємо підложку під ламінат, ця срібляста підложка дає додаткове тепло через те, що вона створює замкнений простір, де зберігається тепло. Крім того, підложка під ламінат відіграє функцію в освітленні дуже важливу. Вона відбиває світлові промені і перенаправляє їх по всій площі полиці. Через це освітлення покращується, світловий потік покращується. Тут стоять у мене череночки, відбувається черенкування, ось так. Тут стоять малесенькі рослинки, які потребують тепла, тут стоїть насіння на пророщування. Все це на верхній полиці, де максимально тепло. Так, чому я не роблю таку підложку під ламінат, таку фольгу по всій, по всьому стелажу? Я вже пробувала цей варіант, і мені він не сподобався. Через що? Оця підложка, вона створює, ви створюєте замкнений простір. Це добре для температури, це добре для освітлення, але погано для провітрюваності. І оці малесенькі растюшки, вони не отримують циркуляції повітря такої, як вона повинна бути. Через те, що цей, це повітря тут застоюється, виникають проблеми в плані того, що виникають грибкові захворювання, сіра гниль виникає, виникає зацвітання ґрунту, зеленішає ґрунт. Це все причина того, що немає достатньої циркуляції повітря. Тому я відмовилася від зашиття цією обложкою стелажів і залишила лише зверху, ось тут, де лампа розташована, тут у нас фольга. Бачите, фольга цієї фольги достатньо, вона відбиває світло. І що хочу сказати по лампам, що все одно Лампа живе десь два роки, один-два роки. Потім, навіть якщо вона не перегорає, її світловий потік падає, і через те вже вона не виконує на сто відсотків свою функцію. Її потрібно змінювати, бо рослини витягуються. Тому, якби я не переймаюся за цей процес, пройшло два роки, лампи поміняли і порядок. На верхніх полицях стоять ті, хто потребує найбільшого тепла, а холодне повітря у нас опускається донизу. Знизу стоять рослинки, які потребують такої мінімальної температури, прохолодної. Це мої маточники здебільшого. Ось бачите, це вербенки вегетативні, це остеоспермум, там стоять фуксії на інших стелажах. Загалом всі рослини, які потребують прохолодних умов. І ось так можна регулювати, переносячи з полиці на полицю, регулювати температуру, яка потрібна. Скільки будемо ми підсвітлювати? Завжди запитують, скільки треба досвічувати рослини, яка тривалість досвідки повинна бути. Зараз розповім і про це. Отже, яка тривалість досвічування рослин має бути? Світловий день у рослинок ваших має бути не менше дванадцяти-чотирнадцяти годин на добу. Це означає, що зранку, коли встає сонечко, ви вмикаєте рослинки, вмикаєте ваші стелажі і вимикаєте їх ввечері, там, до прикладу, в сьомій годині ви включили, о сьомій годині, о дев'ятій годині вечора ви маєте вимкнути ці стелажі. Однак є нюанси. Якщо ви знаходитеся в цій кімнаті, от як ми, наприклад, в нас кімната житлова. Ми знаходимося в цій кімнаті, ми дивимося тут телевізор ввечері, там, ну, кожен займається якимись своїми справами. І тому, поки ми не йдемо з цієї кімнати вже відпочивати ввечері, світло ми не вимикаємо. Через що так? Якщо ви вимкнете стелажі, от просто по графіку з сьомої до сьомої і вимкнули, а тут буде горіти у вас просто побутове світло. Рослини все одно бачать це джерело світла, вони сприймають своїми чутливими фотоелементами, що на пластиночках на листових знаходяться, вони сприймають це, вони відчувають, що світло є, і вони будуть витягуватися, вони будуть тягтися до джерела світла. З тої самої причини, якщо у вас, наприклад, десь вікно поряд розташоване, і дуже там світить вуличний якийсь ліхтар у вікно, потрапляє прямо на ваші рослини, бажано, щоб це вікно ви закривали. Тобто має бути темний період темним періодом, світлий період світлим періодом. Так само і у рослин.
Якщо у вас розташовані полички десь на вікні, і буває, запитують мене <clears throat> люди, як досвічувати, якщо на вікні вдень же є світло, може вдень не світити, а присвітити там зранку дві години і коли сонечко сяде. Ні, так робити не треба. Ви маєте вмикати світло зранку і до вечора. Єдине, що якщо у вас, наприклад, там південне вікно і дуже сонячний день, сонце, прям сонце, сонце, тоді так, тоді не буде вже якби такої потреби у досвітлюванні. Але ось ви можете навіть скачати собі на телефон, є програми, які вимірюють рівень освітленості. І подивитися, засікти в день, як буде у вас при денному світлі, скільки буде люменів, скільки буде світловий потік, і як буде, коли ви ввімкнете лампу. Я вас запевняю, що будуть різнитися дуже ці показники. Лампа необхідна, вона має горіти у вас певний проміжок часу для того, щоб рослини себе комфортно почували. Ось такі нюанси, ось такі, що знала про те, розповіла вам. Пишіть свої коментарі, залишайте свої побажання, свої запитання, кому що не зрозуміло. Сподіваюся, цей випуск був вам корисним. Я від вас попрошу свою вподобайку, коментар на розвиток каналу. Бажаю вам здорової розсади, бажаю вам квітучих садів і до зустрічі у нових відео.